Вітаю вас, друзі! Це, мабуть, станом на зараз найкращий випуск про те, як прості люди ганяють проросійських пропагандистів із телеканалу «Наш».
Хлопці, залазьте в автобус, їдьте додому. Нащо ви тут треба?
Учора у Первомайськ на Миколаївщині приїхав проросійський колаборант Євгеній Мураєв та його пропагандисти, які одразу почали обурюватись тим, що там висить червоно-чорний прапор.
Зустрічає вона державним прапором, який знаходиться на цій будівлі, ще й червоно-чорним прапором УПА.
А знаєте, чому там висить символ боротьби українців? Тому що страшні злобні правосеки розіп'яли там хлопчика.
Правий сектор в цьому регіоні був доволі активний. Власне, одного разу вони прийшли в, як кажуть місцеві, з автоматами. Я не зміг стовідсотково підтвердити цю інформацію.
Проте свято пропаганди там тривало недовго, тому що небайдужі громадяни прийшли до пропагандистів.
Доброго дня. Звідки ви? З Києва. Ну, а ти що тут робиш?
Підписуйтесь на мій канал, тисніть лайки до цього відео та залишайте ваші коментарі обов'язково для того, аби це відео побачило якомога більше глядачів у Ютубі. Так працюють алгоритми у соцмережі. А тепер трішки контексту. Ось там у кадрі з'явився Назар Діордіца, він же Макс Назаров, як сам себе називає. І Первомайськ – це його рідне місто, він там виріс. І от приїхавши до себе у місто, Назаров, тобто Діордіца, отримав не дуже теплий прийом від людей, яких він знає.
Усім привіт! Звати мене Погребнюк Дмитро. Я колишній учасник там правого сектору місцевого в Первомайську. Власне, на Макса Назарова маю ще з дві тисячі чотирнадцятого року зуб, ну, через його цю проросійську позицію. Так, ми з ним працювали тут разом, от, на радіостанції місцевій.
Діордіца чомусь був не дуже радий бачити свого старого знайомого.
Слышиш ти, ти що, сильно, блядь, моцний виріс? Ти стекло галіме, я з тобою пропрацював два роки, я тебе к***а знаю. Пошов на з мого міста, ти чмо?
На Москву отработал?
Пішов на з мого міста, говно, до батьків у Москву.
І так, друзі, дуже цікавий факт з'ясувався. Батьки Назара Діордіци, проросійського пропагандиста, живуть у Москві, у столиці країни-агресора.
Я дуже хотів йому висловити, власне, все те, що я сказав. Ну, може, трошки в нецензурній формі, але, ну, накипіло.
Та сама нецензурна і більш повна версія відео спілкування із Назаром Діордіцею є у мене на Telegram-каналі. Посилання, як завжди, в описі.
Власне, Е, Це людина реально посіпака, це маргінал, е, жодних, ну, якихось цінностей людина не сповідує. Е, Батьки живуть в Москві, батя його дуже давно живе в Москві, тобто, я й не знаю, е, скільки вже років. Бабуся живе в цьому в місті Первомайськ.
Далі на місці з'явився і сам власник телеканалу «Наш» Євгеній Мураєв, який чомусь вирішив відійти подалі від місця події.
Здрасте, Мураєв! Здрасте, Мураєв! Валіть нахер звідси!
Ви подивіться, який він стає слухняний і зовсім не такий борзий, як у себе на телеефірах, коли зустрічає громадян на вулиці.
Та оце ч*** воно всю, всіх ригів, воно підлизувало і тут місним...
Вот так, туда, туда идешь, туда.
Е...
Подумай, Первомайский.
Га... Пошов вон звідси!
Дим, только из уважения э, к нашему нормальному прошлому.
До кого?
Иди вот туда.
Яке нормальне прошле?
Иди отсюда.
Яке нормальне прошле?
Назар Діордіца раптом захотів поваги до себе, але хіба можемо ми, українці, поважати того, хто знімає відповідальність із російських окупантів за розв'язання війни на Донбасі і каже, що на Донбасі війна почалась, тому що там місцевих просто не почули, а російські окупанти тут ні до чого.
И Анна Герман, и вы, и все знают правду, как это все начиналось, что не нравилось, что хотели. А теперь говорить о том, что мы работаем над возвращением Донбасса, да вы причину, чего они ушли-то.
Они просто ушли, а окупанти тут, звісно ж, ні до чого. Ну, якщо вони самі пішли, то і Діордіца пішов на три літери.
Ти чмо? Ти з чотирнадцятого року став чмом. Ще коли я просив тебе, що Назарчик, давай скинемося грошима для військових, що ти сказав? Що пошли всі нахер? От і пішов тепер ти нахер і своїм Мураєвом разом.
Зізнаюсь, учора, коли я подивився це відео, воно зробило мій день.
Це моя земля.
Пошов! Яка твоя земля?
Це моя земля.
Твоя земля в Москві, твоя бабуся тут живе. От їй шкода, що в неї внук такий д***об.
Це моя земля. Ты д***, понимаешь?
Понятно?
И я немножко не понимаю.
Не трусися!
І тепер мій улюблений момент. Дмитро продовжує насипати пропагандистам, а люди поруч кажуть, що вони його підтримують.
І закрий рота!
Я немножко не понимаю.
І я з тобою не буду.
Слышишь ты, блядь?
Що?
Рот закрой, блядь.
Що ти мені хочеш сказати?
Рот закрой. Рот закрой, иди туда, наверх, вот так вот.
Це ти вали в автобусі, вали нахер звідси!
Через, через рынок это... Иди отсюда, иди.
Пошов вон!
Пошел.
Г**но!
Я вас поддерживаю.
Після того Діордіца таки відійшов та спробував вести прямий ефір, але у нього щось пішло не так.
На три країни півень тут співав. Це Османська імперія, Російська імперія і е, Річ Посполіта.
А ти на дві країни співаєш, да?
І ти, Дмитро, бачиш, тут же є провокатори. Є провокатори місцеві.
Справа у тому, що
Смотрите, это не провокаторы, это жертва.
Слухати далі Мураєва, який несе дичину про якусь там громадянську війну, у мене бажання немає. Давайте краще послухаємо Дмитра.
Сюди ніхто не запрошував Мураєва, наш канал і Назара. І цей пі***ань, який співає на дві країни зараз, тут нікому не потрібен.
І у вас при перегляді цього випуску може виникнути питання, а чому це я на відео про пропагандистів одягнув футболку із Кримом? Пояснюю, Дмитро обрав цю футболку, і я йому її дарую за його громадянську позицію, тому що робити подарунки людям, які роблять правильні речі, це дуже правильно та приємно.
Вам гарного дня, друзі. Не перемикайтесь, це буде супер насичений день в Первомайську.
І вона мала рацію, день для пропагандистів і справді був насичений, тому що туди на площу прийшли і інші небайдужі громадяни.
Все щастя моє!
Пропагандистам не дуже сподобалась молитва українського націоналіста, тому вони вимкнули звук, але картинка залишилась доволі непогана.
Это не склад, это сборочный цех.
Или это уже это сборочный цех? А накрытые это не новые.
Здесь идет сбор.
То есть это те, которые собирают.
Это, это собранные.
Угу.
Особливо мені сподобався ось оцей момент із плакатом та словами ведучої.
Саме тут наша земля. Тут наша земля.
Та навіть і на цьому пригоди проросійських пропагандистів у Первомайську не закінчились, тому що з'ясувалося, що вони ще й порушили правила дорожнього руху.
А, три автівки. Три автівки знаходяться. Три автівки порушують правила дорожнього руху. Нагадаємо, що проїзд на територію площі заборонений.
І як повідомляє автор відео, зрештою поліціянти навіть склали на пропагандистів протоколи. Але якби не місцеві патріоти, то нічого такого б не було. Тому закликаю вас, друзі, ніколи не мовчіть.
Власне, закликаю всю Україну гнати Мураєва, Назарчика, гнати стяними тряпками подалі з України, е- щоб їх тут і не пахло ними. Ну і закрити к чертям той канал наш. Вот. А Назарчик стопудов буде бігти в, саме в Москву, тому що, ну, його батьки там живуть.
Нагадаю, що пропагандистів із телеканалу «Наш» ганяють не вперше в Україні. Нещодавно у Херсоні змусили тікати Мураєва.
Пошли. Это не запрещено законом, извините.
У тому ж таки Херсоні пропагандистам наша чудова патріотична молодь ще зірвала ефір.
Вообще никакая не собирается. пять, пять, пять гривен проезд.
Неприємну правду про себе Діордіца слухав і у Жашкові.
Хто бачив наш телеканал?
Ну а що ви знаєте про наш канал?
І що ви знаєте? Яка пропаганда?
Ну, яка пропаганда?
Фашистська? Нічого собі.
А у Кривому Розі місцеві патріоти за допомогою гімну України змусили пропагандистів замовкнути.
Мураевым э, учреждений Кривого Рога. Напомним, э,
І ви зверніть увагу, усе це відбувається навіть не на Західній Україні. І головне, це відбувається без насильства, тому що ці пропагандисти насправді тільки й хочуть, щоб їх били. Але українці досить креативно закривають їм рота. І щось мені підказує, що це далеко не останній такий випадок у цьому чудовому і правильному флешмобі.